Чемпіонат світу з кікбоксингу пройшов у невеликому італійському містечку Маріна ді Каррара. У змаганнях брали участь найкращі молоді спортсмени з 30 країн. Всього майже півтисячі бійців виборювали звання найкращих. Чудово це вдалося нашому Станіславу Косяку. В його активі три медалі різного гатунку. Чемпіонство юнак виборов у розділі кіклайт.
Бився з бельгійцем, зайняв перше місце. Бой був складний, було два раунди, і я виграв. Був добрий суперник, трішки вище мене був по вісовій. Ми були 63, я його здолав.
Срібло Станіслав отримав у розділі К1, бронзу в лоу-кік. Наш чемпіон з Лозуватки. До кікбоксингу займався греко-римською боротьбою. У майбутньому хлопець бачить себе тільки у професійному спорті. Тренує спортсмена досвідчений тренер, ветеран війни Кирило Коваленко. Він першим розгледів у юнака характер бійця.
Это знаете, как в нашем говорят?
Про таких, як Стас, говорять: темна конячка. Ніхто не чекав від нього такого результату, а дитина вийшла і виступила гідно. Це характер. Якщо у дитини є характер, то з нього буде толк, і він буде йти вище і вище. У Стаса є такий характер, є прагнення, значить, буде все інше.
Значит, будет все остальное.
Тренер каже, вояж до Італії відбувся завдяки підтримці двох небайдужих до дитячого спорту людей – Григорія Рябикіна та Олексія Лавриненко.
Складна, так сказати, в нинішній час ситуація в зв'язку зі війною, з багатьма різними, так сказати, чинниками, то я щиро вдячний від себе, від своєї сім'ї, від сина за таку допомогу, що в наш нелегкий час є такі люди, які готові допомагати дітям, продвигати їх і здійснювати їхні мрії дитячі.
У цьому клубі підростає ще одна зірочка – Микола Каменів, теж з Лозуватки. Він майстер спорту України, неодноразовий переможець європейських та національних змагань з кікбоксингу. Виступає і серед професіоналів.
Це мій дім, взагалі, спорт для мене – це моє життя. Я з 15 років займався боксом, потім перейшов на кікбоксинг. І з того моменту не переставав займатися кікбоксингом. Тренувався кожен день по два рази, по три рази, скільки є времени, скільки є сил, скільки тренуюсь. Це моє життя.
Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.